У цьому відео я вам розповім про угорський термальний курорт Егерсалок. Його ще називають турецьким Памуккале. Візуально вони справді дуже схожі, але в них зовсім інша природа походження. І так, Егерсалок. Вода надходить з надр землі з глибини 410 метрів з температурою 68 градусів. Стікаючи, вона розливається, вода випаровується і вона утворила цілу таку кальцієву гору, яка дійсно каскадами, білим кольором схожа на Памуккале. І в цьому відео я вам розповім, кому підходить термальний комплекс, які плюси і мінуси, і повний-повний огляд. Вперед дивимося!
Дані термальні води розташовані в готелі Saliris Resort Spa and Thermal. І тут можна поселитися, тут проживати, тут харчуватися і тут оздоровлюватися. Комплекс виглядає дуже презентабельно, на горі, каскадами, ось такими гарними виглядами серед гарної природи, лісу. Ну і тут також зі всіх сторін гарно. Ось так виглядає готель. І тут з такими гарними басейнами, виглядами. Тут зонами відпочинку в літній особливий період. Коктейль-бар. Йдемо такою доріжкою. Так, басейни парують. Боже, аж не вірю, що ми зараз там будемо. Наша група підтягується. Тут такий дитячий майданчик, стоянка для авто. Так, зайшла всередину. Раптом хтось забув купальник, тут є. І одягнутися, і взутися, все тут є. Знижка 50%. Ходимо до каси. Так, це вхід.
Всім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І сьогодні я перебуваю з туристичною групою в Угорщині, в містечко Егерсалок, і ми відвідуємо термальні води. Зараз вам покажу, що тут цікавого, чи варто сюди приїхати, і що я для себе взяла нового, і що буду радити туристам, а що не буду.
І так, термальні води Егерсалок. Ми спускаємося на мінус перший поверх. Тут є такі зони фенів, щоб можна було посушити волосся, роздягалки. І тут така система. Потрібно прикласти браслетик до До датчика і присваює одразу номер. Наприклад, мені присвоїло номер 59. Шукаємо свій шкафчик, притуляємо до датчика і таким чином відкриваємо таку шафку. Тут одразу роздягальні з зеркалом, шафки для цінних речей, типу сейфи можна залишати. Так, тут ліфт в готель, тому що тут ще працює готель. А тут сам цей датчик, на якому можна визначити вільну шафку. Ось так все. Є інструктаж, тут є карта схема, Саліріс Резорт на базі готелю Wellness Spa. І одразу потрібно прийняти душ. І потім переходимо в зону басейнів. Басейнів достатньо, є багато. Ну і що, заходимо до медичних басейнів. Так, тут будуть відкриті, закриті, також дитячі, дорослі. Так, шезлонгів достатньо багато є. І починаємо з дитячої зони. Ось такий басейн. Тут від 3 до 12 років, без батьків. 30-45 сантиметрів є глибина і 33 градуси. Ось такий тропічний дощик. Ось така гірка. Більша, менша. І переходимо до гірки для більших дітей. По всій території є східці, а також є для людей з обмеженими можливостями. Тут за склом знаходяться зовнішні басейни. Так, тут у нас гірка для дорослих. Така собі не дуже екстремальна, але діткам є чим зайнятися, поки батьки релаксують. Водичка тепленька, температура повітря тепленька, сидить рятувальник, який допомагає в екстрених ситуаціях. Тут ось є джакузі Памуккале, і ось тут також джакузі Памуккале. І ось так виглядають різні, різні гідропроцедури. Тут місточок. Тут місточок і переходимо до іншої зони. Тут вихід в зовнішній басейн, тут температура води 33 градуси. Я давайте зараз вам його покажу. Так, ну що ж, проходимо по східцях. Глибина по шию. І йдемо на вулицю. Тут поки що так світло, все видно. Ну і так як на вулиці холодно, то відразу зараз нас зустрічає такий туман. Ось бачите, так туманно. Оскільки вода випаровується, З більшою температурою, ніж на вулиці. І все таке в тумані. Все в такому, бачите, нічого навіть не видно. Але дуже приємно знаходитися, оскільки водичка тепленька і дихати цим відпаром з водички дуже насправді приємно. І тут кругом датчики від 1,18 м до 1,37 м і 33 градуси температура води. Переходимо до наступного басейну через такий місточок. Цей басейн є найтепліша водичка. Також від нього можна вийти на вулицю. Тут теж найгарячіша водичка, вона має 35-36 градусів. Так. І тут з дітками не можна. Від 0 до 14 років з дітками не можна, тому що вода дуже насичена з мінеральним складом. І тут такі в нас релакси. Ялиночка вже стоїть. Такі гарні краєвиди з вікон відкриваються. Ось так. Ось такі тут гарні краєвиди. Дуже схоже на турецький Памуккале. Зараз вийду ще на вулицю, ще також вам покажу. Дві такі гірки, з них стікає вода. Вода збагачена дуже кальцієм і тому утворюється такий панцир. Дуже схожий на турецький Памуккале, але там було виверження вулкану, а тут виверження мінеральної водички. Спускаюся в гарячий басейн. Він найгарячіший, він знаходиться лівіше. Тут є такі коридори, такі лавочки. Ой, як гаряче, дуже гаряче. І тут на цих лавочках можна присісти і отримувати релакс. Також тут є лавочка в такому коридорчику. Тут можна усамітнитися, присісти, спілкуватися і кайфувати. Ну і тут такими різними переходами, заходами. Всього-навсього є на цій території невеликі 17 басейнів прісних, а також в основному мінеральних, гарячих з різною температурою води. Так, і зараз тут такі, бачите, місця усамітнення з лавочками, вода гарячесна, можна тут сидіти, кайфувати. Отакі бесідки. І тут такі теж зони, типу гроти, печери. Ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. Вода сама на колір прозора, але володіє таким яскраво вираженим запахом, типу як кальцію. Ось відчувається крейда, кальцій. Ідемо на вулицю. З усіх усюд відкриваються такі, знаєте, кабінки, чоловічі, жіночі туалети, а також душі. Ну і тут є теж такий вихід на терасу.
Ой, насправді мокрому холодно, контрастно на такі гарні, чудові краєвиди. Дуже гарно тут. Стоять шезлонги, можна влітку загоряти, дивитися, милуватися гарною природою. Навкруги гори такої кальцієвої є сосновий хвойний лісочок, і тут ще також басейни з гарячою-гарячою водою. Ось так. Все красиво виглядає. Також в комплексі працює сауна. Ось така вона дерев'яна, з басейном крижаним. Дуже гарно виглядає, але вона за додаткову плату і не входить у вартість вхідного квиточка користування басейнами. Ще вам покажу вуличний басейн, найгарячіший. Ой. Так, спочатку виходимо з внутрішнього басейну. Дуже багато людей відпочиває, які бажають зміцнити свої кісточки. Ой, відразу контрастно. Ой, <laughs> просто можна. Водичка парує. Така туманна димка, типу морський бриз. Ну, але на очі не так прям нічого не видно, як передається камера. І переводжу камеру на гору Кальцієву. Вона так димить, ніби вулкан. Адже там теж набирається водичка кальцієва з глибини 400 метрів, вона стікає і утворюється такий кальцій. Так, спускаюся в круглий басейн. Дуже гарячий, тут дуже приємно перебувати. І з таким чудовим гарним краєвидом.
Nechápem, jak to dokážu. Ja ich majú v sebe, musíš to mať v sebe, musíš to
Дівчатка роблять фотосесію на фоні гарної гори. Так, тут я ще хочу вам показати, як цей кальцій навіть лягає на плиточку. Бачите, повністю таке враження, що лаком хтось пофарбував. Так. Ще покажу вам різні такі зони. Тут такі, бачите, високі стіни, всередині така бесідочка. І іду ще хочу показати джакузі. Коштує вхідний квиточок орієнтовно дорослий 15 євро за 2 години перебування. Включені в користування всі басейни. Так, також тут є такі баночки. Ой, молодості. Можна ножками походити по галічці, уявити, що ви на морі. Вода, до речі, не холодна в цьому басейні. А в цьому...
А в цьому холодно. Треба швидко дійти. Дуже холодно. Ай! Яй! Добре, що є поручні, за які можна триматися. Ну, а тут? А тут гаряче. Тут прям гаряче. І завдяки такому контрасту сподіваюся, що отримують зцілення і оздоровлюються. Ці кнейпи також підписані, глибина і температура водички. Для того, щоб була підготовка моральна і не було шоку. Тут 12 градусів, а тут 34. Ще є такий цікавий гідромасаж. Ну і тут джакузі. Воно по черзі або тут вмикається, або тоді на нижніх поверхах. Теж створюючи таку імітацію Памуккале. Такі поверха. Тут ще є такі басейни різної глибини, різної температури. Ось який гарний. Тут можна усамітнитися. Також є ще такий джакузі. Водичка досить тепла. Досить. І тут можна сидіти і також релаксувати.
Ну, що я можу сказати? Рекомендую відвідати цей термальний комплекс, особливо для людей старших, які мають проблеми з кістками, для того, щоб збагатити їх кальцієм. Приїздіть в Егерсалок, але не на 2 години, а приїздіть хоча б на тиждень. Походіть, поприймайте процедури, порелаксуйте і таким чином збагачуйте свій організм кальцієм, що дуже корисно для побудови кісток, ну і, звісно, інших органів. А нам вже пора бігти в автобус. На все про все маю ще 30 хвилин, щоб посушити волосся, зібратися, адже в нас було 2 години перебування і 30 хвилин для того, щоб привести себе в порядок і вже бути в автобусі. Єдине, що не рекомендую, це з дуже малесенькими дітками зациклюватися на тому, щоб тут лікуватися. Для дітей є тільки одна гірка більших, а для менших є теж куточок такий. І просто для того, щоб підлікуватися, треба, щоб був спокій і ніхто вас нікуди не дьоргав. Ось тому приїжджайте дорослими парами, релаксуйте, відпочивайте і збагачуйте свій організм кальцієм. Довго в водичці бути неможливо, оскільки десь за півгодини після того, як ви зайшли в гарячий басейн,
Ну, у мене, наприклад, починає типу бумкати <laughs> в голові. Робити потрібно паузу, виходити на вулицю, перейти з басейну в басейн для того, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Прийшлося повертатися, бо забула тапочки гумові. В одному місці їх кинула, потім одягнулася верхній одяг, розула взуття і пішла шукати тапочки. Отаке от.
У даному відео я вам продемонструвала термальні води Егерсалок на базі готелю Saliris Resort Wellness and Spa. Також біля готелю є термальні води Егерсалок, не облаштовані на базі готелю, а так звичайні просто басейни під відкритим небом. В цьому будиночку дерев'яному є роздягальна, також шафа для особистих речей і окремо, бачите, парують термальні басейни. Обов'язково рекомендую брати махрові халатики, також шапочки на голову, тому що потрібно буде по відкритому простору переходити з басейна в басейн. І вхідний квиточок тут втричі коштує менше, аніж на базі готелю. Ну, за 2 годинки приблизно буде 5 євро. Тому можна відпочивати дорого-багато, <laughs> можна відпочивати трішки бюджетніше, але з однаковою силою отримувати оздоровлення, профілактику для вашого організму. Подорожуйте, підписуйтеся на мій канал, адже в мене все про подорожі. І ставте вподобайки і дзвіночки на наступні відео, щоб їх не пропустити.